Звісно ж, заперечуємо проти задоволення позову. Цікавий екскурс в історію. Дуже багато озвучено стосовно того, що мали би зробити відповідачі, в тому числі їхня розумна обачність в даній ситуації. Однак прокурором не висловлено жодного слова і позиції стосовно того, чому саме держава не виконує своїх обов'язків і не дотримується принципу належного урядування, як це оформлення права на землю державної власності, формування меж та формування, в принципі, як такої пам'ятки археології та внесення її до відповідних реєстрів з визначенням меж, конфігурації та всіх інших ознак і характеристик. Тому в даному випадку саме про бездіяльність, напевно, держави і неналежність виконання принципу щодо належного урядування, саме зараз відповідачі повинні нести певну відповідальність і негативні наслідки. Взагалі вважаємо, що даний позов прокурора, він, зокрема, також і порушує принцип правової визначеності як складову верховенства права стосовно остаточного рішення суду, яке набрало законної сили, оскільки, по-перше, прокурор замовчує те, що в 2008 році рішенням господарського суду було розглянуто судовий спір, відповідно за наслідками якого саме рішенням суду визнано укладений договір оренди між Київською міською радою та відповідачем 2 стосовно спірної земельної ділянки. В подальшому в 2011 році вже суд апеляційної інстанції розглядав спір за позовом знову ж таки прокурора, в тому числі до відповідача Київської міської ради, стосовно оскарження рішення Київської міської ради за грудень 2004 року. Це перше рішення, яким відводилася спірна земельна ділянка в орендне користування відповідачу 2, і рішення 2007, яке оскаржується в межах даної справи, це якраз рішення, яким внесено зміни до рішення 2004 року. І суд апеляційної інстанції зазначає про те, що відведення земельної ділянки в орендне користування відповідачем 1 Київською міською радою відповідачу 2 було прийнято в межах повноважень з дотриманням норм матеріального права. Більше того, в межах розгляду даної справи досліджувався висновок державного підприємства Головний науково-дослідний та проектний інститут землеустрою, в якому зазначено про те, що передані спірні земельні ділянки за даним договором не містять в своєму складі особливо цінних земель. Тому ми вважаємо, що на період відведення спірної земельної ділянки, прийняття рішення і укладання договору оренди відсутні будь-які відомості про те, що земельна ділянка, як на тому наполягає прокурор, повинна бути віднесена до земель історико-культурного призначення або повинна мати статус будь-якої цінності. Стосовно охоронних зон, То хотіла би звернути увагу суду про те, що на момент прийняття оскарженого рішення встановлення цих охоронних зон було врегульовано порядком визначення меж зон охорони пам'яток, відповідно до якого зони охорони встановлюються навколо пам'яток лише тих, які внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток. І цей обов'язок саме покладено на позивача 2 Міністерства культури, який був зобов'язаний затвердити, розробити такі дані охоронні зони. Однак станом на момент прийняття рішення, також станом на момент розгляду даної судової справи, в матеріалах справи відсутні будь-які докази про те, що такі межі були сформовані та затверджені. Знову ж таки, відповідно до даного порядку в пункті 14 передбачено, що в межах даних охоронних зон дозволяється не лише реставрація або реабілітація пам'яток, також дозволяється нове будівництво у виняткових випадках за проектами, погодженими в порядку, визначеному законодавством. Тобто стверджувати про те, що на даній території, в межах спірної земельної ділянки заборонене будь-яке будівництво, це не відповідає дійсності, оскільки в межах охоронних зон, знову ж таки повторюся, дозволене будівництво, нове будівництво, однак з розробленим і затвердженням відповідної документації. Стосовно обраного способу захисту, як ми вже зазначали, вважаємо, що даний спір він не містить ознак і характеру негаторного позову. Це знову ж таки підтверджується і судовим спором, про який я вже згадувала, який розглядався у 2011 році. Це справа 52/241, справа за позовом заступника прокурора міста в інтересах держави, де прокурор саме визнавав недійсними та скасовував як рішення Київської міської ради про відведення земельної ділянки в оренду, так і відповідно договір оренди. Тому фактично вважаємо, що в даному випадку є і непослідовність дій прокурора стосовно способу захисту, визначенню спірних правовідносин, оскільки у 2011 році прокуратура вважає, що це є віндикаційний спір, захистом способу повинна бути віндикація, але в 2023-му, уже розуміючи, мабуть, про те, що можуть бути застосовані строки позовної давності, прокурор вирішив піти шляхом щодо подачі негаторного позову, шляхом усунення перешкод, оскільки в такому випадку має можливість уникнути застосування наслідків щодо пропуску строку позовної давності. Тому вважаємо, що позовні вимоги є необґрунтованими та задоволенню не підлягають.
Запитання до вас, представник міської ради. Ви згадали про те, що було судове рішення, відбулося про укладення договору між вами та орендарем. Ви заперечували проти укладення договору? Ви відповідали за позовом чи позивалися?
Ну, враховуючи те, що укладання договору, можу припустити, що це відповідач наш статус, але не готова відповісти, ваша честь.
Ну, ви знайомі з рішенням про укладення договору змістом?
Заперечую, надаю додатково.
Зі самим повним текстом ні. На жаль.
Ну, добре, у нас є ще один можливий учасник того процесу, може, він нам повідомить. І було судове провадження про визнання договору недійсним, так?
Визнання недійсним рішення, а також невизнання недійсним договору оренди як наслідок виконання даного рішення.
Ну, з інших підстав, так?
З яких підстав, ваша честь, також не повідомлю, бо не знайома з повним текстом, однак суд апеляційної інстанції зазначив про те, що перевищень повноважень не було, тому земельна ділянка була віддана в орендне користування цілком законно.
Все у вас.
Так.
Сідайте, будь ласка. Відповідач товариства Київська овочева фабрика.
Дякую, ваша честь. <clears throat> Стараюсь коротко і по суті. В першу чергу, що я би хотів сказати, якщо коротко розказувати ретроспективно, як все відбувалося, ця історія юридично бере свій початок в 65-му році, як згадав прокурор, про те, що указом радянської УРСР було внесено пам'ятку до відповідного реєстру. Після цього на підставі цієї постанови Ради міністрів в 86-му році розробляється паспорт. Ми зробили запит, всі паспорти і надавав прокурор, і ми також надавали, тому що, щоб переконатися в автентичності цих документів. Розробився один паспорт, окремо ще два додаткові паспорти без року, але візуально дуже, дуже схожі на той паспорт 86-го року, тому ми так презюмуємо, що начебто би воно було і в 86-му році. От, була облікова картка також цього року, головний печерний комплекс, який надав облікова картка, головний печерний комплекс на Китаївському городищі. Ну, відноситься, не відноситься, ну, напевно, що ні, але документи, які нам надали з приводу запитуваної пам'ятки археології. Після цього, ваша честь, в 2001 році нова постанова вже Кабінету міністрів про занесення цієї пам'ятки в реєстр. І після цього постанова 2009 року, яка фактично дублює, ну, невідомо для чого вони два рази перевносили, в 2009 року знову постанова, якою дублює внесення цієї пам'ятки в реєстр Китаївське городище та курганний могильник. Відповідно, ваша честь, цією постановою 2009 року визначено, що постанова 2001 року і 2065 року втрачають свою чинність.
Якщо дивитись на цю всю ситуацію юридично, ваша честь, то тут предмет доказування дуже простий. Прокурору необхідно довести те, що спірна ділянка входить в межі пам'ятки археології або накладається на межі пам'ятки археології. І тільки з документації ми можемо це встановити. Вся офіційна документація – це, по суті, оці, ваша честь, три паспорти і облікова картка, яка була розроблена. На превеликий жаль прокурора, напевне, но з цієї документації неможливо чітко встановити межі. Тому що жодних координат, жодних точок, кутів повороту такої пам'ятки, меж такої пам'ятки археології немає. Ми, ваша честь, якщо пригадуєте, звернулися до експертної установи, хоч і цей доказ не прийнятий, але я би хотів просто згадати, що ми запитували. Ми запитували, чи можливо з цієї документації, яка наявна, яка надавалася і прокурором, і нами, а це, по суті, дуже одинакові докази, чи можливо встановити? І експерт сказав, що неможливо встановити, які межі пам'ятки цієї пам'ятки археології, як то кажуть, національного значення, про що веде мову прокурор. Так от, ваша честь, виходячи з цих документів, на наше стійке переконання, наша ділянка жодним чином не накладається на цю пам'ятку археології, тому що прокурором не доведено такого накладання, в яких межах, в якій конфігурації вона накладається і наскільки. Прокурор в своєму виступі зазначав майже вся. Ну, майже вся це як? Майже вся, але трошки не вся, чи наскільки вся? Ну, посилання прокурора на накладення, яке прокурору надав Інститут географії. Прокурор звернувся до інституту, Інститут географії, координати, я так розумію, були взяті з спірної ділянки з державного земельного кадастру, ну, тому що є координати, точки повороту і все інше. А межі пам'ятки якось так на око накладав. Ну, тобто, при всій повазі до Інституту географії, ну, в мене виникають сумніви з приводу здійснення такої процедури, як накладення земельних ділянок. І чи взагалі вповноважений Інститут географії здійснювати таку процедуру накладення, і в рамках чого вона проводилась, така процедура накладення. Тому, ваша честь, з приводу цього питання в мене стійке переконання, що немає в матеріалах справи доказів того, що така ділянка накладається. Більше того, ваша честь, з приводу документації, представник Мінкульту не зазначав цього, а в іншій справі представниця Мінкульту говорила, що наразі нібито Міністерством культури розробляється науково-проектна документація. Вона зараз тільки на стадії розроблення. Так от, ваша честь, тільки після того, коли відповідності до статті 14 прим. 1 Закону України про охорону культурної спадщини буде розроблена науково-проектна документація, в складі якої є фактично і межі, і встановлено чітко, де на місцевості знаходиться ця пам'ятка археології, то тільки після того в прокурора чи то інших зацікавлених осіб виникне право подавати такий позов і говорити про якесь накладення. А на даний час, ваша честь, цей висновок є передчасним. Це з приводу накладення. Другий наш аргумент, ваша честь, це з приводу цільового призначення. Тому що прокурор зазначає, що ця пам'ятка спокон віків, вона завжди була в державній власності, це землі історико-культурного призначення. Ну, ми, ваша честь, у 2007 році на наше замовлення розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Він затверджується, погоджується. В подальшому, ваша честь, розробляється нами містобудівне обґрунтування, тому що змінювалося цільове призначення і фактично категорія землі з земель сільськогосподарського призначення було переведено в землі житлової та громадської забудови. Ще одна документація. Після цього, ваша честь, розроблюється технічна документація землеустрою щодо складання договору оренди. Ну, на той час був такий вид землевпорядної документації. І в 2013 році, було в 2009 році, якщо не помиляюсь, 8 або 9 рік. І в 2013 році нами розробляється ще одна технічна документація щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Я так розумію, ця документація вона розроблялася для того, щоб внести дані до ДРРП, тому що тоді наповнювалась база ДРРП. Фактично, ваша честь, з 7-го року до 23-го року ніхто не вів мову про якісь землі історико-культурного призначення. Більше того, прокуратура міста зверталася з позовами, як зазначила представниця Київради, і розглядала цю землю як землю комунальної власності. Проте, чому тільки в 23-му році Офіс Генерального прокурора подає такий позов, то прокурором ніяк не обґрунтовано, чому його не подано в 19-му році, чи в 16-му році, чи в 8-му році. Ну, коли відбулося таке нібито порушення прав держави. Більше того, ваша честь, про те, що прокурор зазначив, я навіть записав, дуже гарно сказано, приховано право комунальної власності. Відповідачами було приховано право комунальної власності.
Як, ваша честь, ми могли приховати право комунальної власності, якщо інформація в реєстрі відкрита? Та більше того, ваша честь, ми надали копії листів, якими зверталися до Мінкульту в 2016 році, тому що нами було розроблено історико-містобудівне обґрунтування, і Мінкульт повинен його був затвердити. Але воно його не затвердило з приводу там бюрократичні процедури. Але те, що Мінкульт давним-давно знав про те, що в нашому користуванні перебуває ця земельна ділянка, ну це беззаперечний факт. Інше, ваша честь. У нас так само ми і Інститут археології зверталися з приводу меж нашої ділянки. І Інститут археології також був обізнаний про те, що ми є користувачі цієї земельної ділянки. Жодних заперечень з приводу такого землекористування не було. І тільки в 23-му році, коли позов подав прокурор і Мінкульт, і, ну, КМДА ми не розглядаємо, тому що КМДА – це тимчасовий орган, дуже надію, що тимчасовий орган. Ні Інститут археології, ні Інститут географії, ні навіть треті особи жодних заперечень ніколи не мали ні до Київради, ні до користувача Київської овочевої фабрики з приводу такого землекористування.